Ну, давайте трошечки поговоримо от про і прийдешні вранішні наслідки, та Російська Федерація робить усе можливе, щоб, користуючись та просто вжитковою термінологією, потушити нашу державу та позбавити світла і геть електричної енергії, але слава Богу і силам оборони це не вдається робити у тих масштабах, на які вони розраховують. Про відновлення в таких критичних зашпоргідних умовах. І давайте поговоримо, які засоби, які терміни, якщо коректно говорити про терміни, та і яка структура цього відновлення в таких надзвичайних ситуаціях протокольно має бути.
Славко, от ви повинні завжди розуміти, що сонце йде по колу, да? І загальна кількість енергії, які отримує Земля, вона однакова. Але це не означає, що не можуть бути якісь флюктуації, тобто зміни тимчасові по всій території Землі. Зараз от треба говорити про географію в першу чергу.
Угу.
От, тому що сталі речі, такі як ненависть ворога до нас, постійні його атаки і намагання нанести нам <clears throat> найбільше проблем, так скажемо, принести нам. Це як стала величина. Тобто ми до нього повинні отак от і поставитися, що якщо в них є можливість, так, абсолютно вірно.
Константа у цій формулі, та, пане Андрію?
От давайте про змінні поговоримо, якими ми можемо керувати і якими ми не можемо керувати.
Угу.
Перша зміна – це географічна зміна. Тобто ми повинні розуміти, що антициклон, тобто треба це вчити, ці слова, що антициклони – це такі дуже повільне утворення погодні. Тобто вони довго наповзають на територію, а потім довго сповзають з території. Це от з тисками пов'язано і так далі. А от циклони, вони рвуть потім антициклони, тобто розривають їх, і там, де відбуваються оці от зіткнення, от ми бачимо там зміну погоди, голова болить, дощі йдуть і так далі. Тобто різкі зміни погоди. І от якщо ми проаналізуємо, ми бачили, як ми от в антициклон це заходили, були таке ожеледиця дуже велика була по Києву, дуже гарно було в лісах, коли оця от зимова казка, ми її бачили з льодом і так далі. І падали опори лінії електропередач, там 7, по-моєму, впало в Київській області, да? Тобто настільки багато льоду намерзало. Тобто ми тепер зайшли в око цього антициклону і будемо зараз з нього виходити. Тобто буде зворотня частина. Чим Зараз вирізняється, як ми будемо виходити, тому що, по-перше, бригад стало в 2 рази більше, які працюють в тих областях, які от якраз на цьому розломі найбільш постраждали, коли ми входили в цей антициклон. Це перше. Другий момент, мені здається, що ті, хто вже прогавили злив цих теплоносіїв, то есть там уже проблеми сталі, і ми знаємо, що цих будинків там до сотні, які треба зараз прискіпливо їм допомагати просто-напросто. Тобто не втрачати, допомагати цим людям, які опинилися із-за своєї необережності, необережності комунальних служб, які обслуговують ці будинки, тобто їм треба допомогти. А багато чи це мало? Ну, на тисячі будинків це дуже мало. А якщо говорити про конкретних людей, про сім'ї, ну це, звичайно, це сприймаєш. Тому один з таких моментів, які ми повинні для себе зрозуміти, те, що найближчий місяць, так от і за погоди ставиться, ми дуже прискіпливо повинні ставитися до того, що навколо нас відбувається. Перше, якщо водій, поведінка на дорозі, тобто лишній раз не совати машину, не чіпати її, а паркувати її в тих місцях, щоб потім не заважати комунальним службам. Якщо ти батько, мати, то есть думати про те, щоб діти були нагріті, щоб хоча б 2 рази на день вони отримували гарячу їжу і постійно отримували гаряче питло, щоб вони не пили холодної води. Це ж саме і стосується вас. Тобто, як в літаку ми вже давно не літали, але пам'ятаєте, коли ця кислородна маска, да, спочатку на себе, потім на іншого.
Спочатку на себе, потім на іншого.
Тобто, от, і третій момент: спочатку на себе, допоможи собі, родині, і подумай про сусідку, як вона тебе там не обзивала, і як би вона це не була, це пожила жінка, вона холод, він підступний, він розслабляє тебе. Тобто це не, на жаль, це не жара, коли тобі хочеться, і так далі. Тобто треба про це. Тобто бути уважним. Повернуся до того, що ви мене запросили, але ця частина мені теж важлива, тому що ми будемо виходити з цього антициклона. І от зараз оці от зміна погоди, в тому числі, яка буде впливати і на наші когнітивні способності, на нашу нервову систему, це буде дратувати просто із-за перепадів тиску. Вона повернеться. Це треба теж абсолютно точно розуміти. От. Ми зараз краще підготовлені, чим ми підготовлені тиждень тому. Оце от перше те, що ви повинні розуміти. І держава краще підготовлена, і ви особисто психологічно підготовлені краще. Але ви будете в ситуації, коли вас будуть все дратувати. <laughs> Це теж треба розуміти, чисто із-за погодних умов. Що буде далі? Є позитивні речі, є негативні речі. Позитивні речі я розпочав з того, що кількість тепла, яку отримує земля, вона однакова з року в рік і міняється на якісь там настільки ничтожні долі відсотки, що про які говорити, ну, можна не говорити. Тобто рік до року там вона міняється дуже слабо. Тому якщо зараз ми пережили цей антициклон, от після того буде пауза.
Може бути, є ймовірність, що буде новий антициклон, але для нього, із-за того, що він дуже повільний, це доки вона знову з Сибіру сформується, пройде через Казахстан, вийде через це все, це мине місяць. Якщо він і буде, то він буде вже короткий, вже в березні місяці. От. Ми це теж проходили. Бачите, ну, любий енергетик, він повинен говорити про географію, тобто говорити про геологію. Тобто інакше не буває, тому що ми пов'язані з головним ресурсом, який є, це з землею. А от що у нас позитивного, що негативного? Позитивного — психологічна готовність, позитивного того, що ми мобілізовані. Я хочу вам сказати навіть, що я навіть не уявляю, вірніше уявляю. Я пам'ятаю аналогічні проблеми, які у нас були до повномасштабного вторгнення. Тоді, доки, як там, он, Господь это все насыпал, пусть это все и убирает. Да? То есть, вот это, пам'ятаєте, оце було. Ну, погодьтеся, зараз зовсім ну, інакша ситуація. Якщо хочете, я в подробицях проговорю те, що робить уряд, тобто проаналізую їх дії.
Так. Да, з вашого дозволу, дуже цікаво, дійсно, Андрію.
От, але
Да. Угу.
ну, дивіться, по-перше, надзвичайна ситуація, це правильно. Нам не треба надзвичайний стан, от, нам треба надзвичайна ситуація по одній простій причині, що це носить тимчасовий характер. Тобто, може цей тимчасовий характер затягнутися до кінця опалювального сезону, може, але він тимчасовий. Тобто, це перша причина. Тобто, не причина зараз зупиняти реформи, не причина зараз зупиняти все, тобто не ходити дітям в школу там, і так далі, тому подібне до кінця року. Да? Тобто в цьому необхідності нема. Тобто перший момент є. Чи достатньо механізмів для того, щоб в режимі надзвичайної ситуації зараз керувати? Так, достатньо. На жаль, достатньо. Чому? Тому що не вся Україна ковирялася пальцем в носі, як ковирялася влада Києва, вибачте. А от, ви якщо проаналізуєте мої, ну, знаєте, мені, візьміть, подивіться моє інтерв'ю. Я попереджав про ситуацію, яка буде в Києві в жовтні і в листопаді місяці. Тобто, при тому, цими словами, да, тобто, влада Києва ковиряється пальцем в носі. От. Одна із причин, яка була складена, ну, це полягало в тому, що треба було створити ці теплові і енергетичні острови по типу, як створила влада в Харкові, в Київській області. Хоча б захистити 70-80% інфраструктури київської, це перше. Другий момент. Треба було ну, однозначно більш прискіпливо ставитися до своїх власних бригад та енергетиків. От я всім мерам міст кажу, ваші енергетики, це не за те, що я від енергетичної галузі, вони повинні бути на кращих автомобілях, на кращій зимовій резині, з кращим інструментом, гарячі, напоєні і так далі, тому подібне, такі, щоб ти приходив до них і казав: хлопці, а що ж вам ще треба було для того, щоб нормально на це все реагувати? Ми ж бачимо інший момент. Ми бачимо, що багато міст не віднеслися дуже гарно к мобілізації саме оцих от бригад, їх наповнення, і це призвело до неприємних речей. Один із таких важливих моментів, це, от якщо про мобілізацію говорити, це про те, що, на жаль, у нас були штаби в вересні, в жовтні місяці, на яких піднімалися питання розмежування тих областей, які якраз при фронтових зонах знаходяться і не при фронтових зонах. Да? І ми зараз опинилися в ситуації, коли при фронтовій зоні підготовлені з'ясувалося краще, ніж тилові, але не всі. І оце от момент, ну, дуже важливий. Ми зараз будемо, що ще перекидування оцих от бригад, які зараз поїхали на Київ, на Одесу, на Центральну Україну, Укрзалізниця. Тобто, ну, це теж показник того, що є підприємства, є міста, які підготувалися гарно. Ви розумієте? Тобто, це ж один із таких синдромів. Зрозуміло, що якщо ці бригади їдуть до тебе, це означає, що вони підготувалися краще. Якщо вони в той же самих географічних умовах, з той же самою температурою знаходяться, і різниці немає температури між Хмельницьким, грубо кажучи, і Тернополем, але одно місто дозволяє собі знімати бригади, а інше не дозволяє, це вже ознака того, де погана ситуація, а де керівництво спрацювало більш гарно. І це теж підтверджує ту просту річ, що треба більш прискіпливо поставитися до допомоги саме цих міст. Мені дуже подобається, що зараз нікого ні в чому не звинувачують. Оце теж один із важливих моментів. Важливо, що і сам Кличко з'явився на об'єктах інфраструктури, тому що деморалізовувати себе теж не можна. І ми повинні бачити, що влада працює. Гроші. Один із важливих моментів засідання цих штабів, і це те, що починають говорити про екстрене підключення бізнесових оцих всіх когенераційних установок до сіток, їх використання. Це перший момент. Тобто спрощення цих речей дарує підприємців надію, що ті витрати, які вони понесли на те, що викупляли ці установки, і оці от проблеми, які у них були з підключенням, що вони закінчаться. Є багато установок, які були завезені ще в 22-му, 23-му році. От, я їх оцінюю в кількості, ну, і вже зараз вже підтверджуються ці дані, що як мінімум є можливість підключити до 500 мегаватт потужності того, що зараз не підключено. Ви розумієте? Тобто 500 мегаватт не змогли підключити. Це величезне, ну, це просто величезна кількість.
Чому?
От, неймовірно. Тому, чому? Тому що люди все ті ж самі. От, десь не вистачає документів, десь котлету не занесли і так далі.
Угу. Угу. Тобто це не технічно, технологічно, це політично з вашої точки зору, та, і в цій частині історії.
Тобто, це от, це дрібні корупціонери на місцях.
Угу. Зрозуміло.
От.
Угу.
Ми багато зараз чистимо, слава Богу, енергетику.
Так.
До речі, хочу сказати, що один із таких важливих таких моментів, що ми розуміємо, що робити.
Угу.
Один із таких важливих моментів, от Міндічгейт і те, що пішов Галущенко, пішов Котін, вони висвободили дуже багато простору для нових ідей в тому, що буде далі. Тобто, от, буквально за останній місяць декілька компаній заявили про те, що вони малі модульні атомні реактори збираються ставити от, в Україні. До того це було неможливо, тому що там була повна броня з точки зору атомного регулятора, який просто діяв на стороні Росії. Тобто, це вже зрозуміло.
Це, пан Андрій, даруйте, іншоземні компанії, правильно я розумію?
Це наші компанії.
Ага, українські.
Наші. Ахметов, Козицький ставлять малі модульні реактори. Якщо ви це пропустили.
Все зрозуміло. Угу.
І от це просто для мене дуже важливо, тому що один із моментів, який йде вслід за тим, що підключити оці когенераційні установки, полегшити до них доступ, у нас іде і далі повний шлях на повну децентралізацію.
Угу.
І це дуже важливо, тому що наступний крок, який буде робити москалі, вони будуть роз'єднувати нашу систему. Тобто вони вже нащупали, як це робити, вони це бачать і будуть туди от точково гасити, я про це теж попереджав. І зараз єдиний момент, як на це не відповісти, це підготувати цю децентралізовану систему. Які будуть мінуси? Мінуси будуть в тому, що коли тебе розбивають на острови, і мета Путіна це зробити для того, щоб поменше інтегрувалися в європейську енергетичну систему. Тобто показати, що це була помилка, що Україна відірвалася, там, і так далі, тому подібне. Бачите, люди, як вам погано. Тобто не від того погано, що він, сволоч, б'є по наших розподільчих вузлах, а за те, що ви від'єдналися від енергосистеми, наша під'єдналася до європейців, а вам це не допомагає. Тобто ви все одно розбиваєтеся там на половину там західну, східну Україну, а то на східній ми б вам могли допомогти. От. Але вже в Харкові працюють енергетичні острови самі по собі спокійно, і вже набагато легше це відновлюється. І наші диспетчера навчилися Швидко збирати, зшивати цю систему. Але працювати отак от в умовах енергоостровів нам треба теж навчитися. І ще один із позитивних моментів, чому Путін поспішає, чому зараз можливі атаки по саме атомних електростанціях, тому що якщо він зараз в протязі найближчих 3 тижнів нам не нанесе шкоди по ударах по розподільчих вузлах атомних електростанцій, далі заговорить сонце, і Путін вже нічого не досягне. Я хочу нагадати, що зараз у нас 9 гігават атомної потужності, от, но у нас вже 7 гігават сонячної потужності. Сонячної потужності. І сонце зараз заговорить. І тут ще один пункт, який ми бачили в діях цього ситуаційного штабу і так далі, і в те, що сказав Шмигаль, що треба розширити маневрову генерацію, цю от розподілену до 2,7 гігават. Проблема атомки і проблема сонця – це те, що ти її не можеш керувати. Як атомкою ти не можеш керувати, тобто ти включаєш енергоблок, він дає тобі гігават, виключаєш, він віднімає у тебе гігават. Маневрувати ти не можеш, ну 5-10%, і це погано для атомної електростанції. От, треба щось маневрове. І це маневрове повинно бути розсередоточено. 2,7 гігавата – це правильна мета, якщо враховуючи того, що маневрової генерації повинна бути, ну, як мінімум 30% від неманеврової генерації. А у нас вийде 9 гігават атомки, яку зараз пригасять, я думаю, ми будемо тільки половину отримувати. У нас трохи Західна Україна буде з імпортом, тому що будемо рватися, і нам тепер треба якось відбалансовувати сонячну генерацію. Тобто 2,7, я погоджуюся з цією цифрою, це мінімум, який повинні ми створити в наступному році, щоб в наступну зиму зайти в ситуацію, коли у нас на 9 ГВт атомної потужності, на 7 ГВт сонячної потужності було як мінімум 20% маневрових потужностей плюс разом з імпортом. Ну, не знаю, може я вам оце от повідомлення, там, де ви бачили ці 2,7 ГВт маневрової потужності, оце я все розшифрував.
Угу. Тут велике за це спасибі за розлогі і важливі акценти. Андрію, а скажіть, будь ласка, от якщо ми говоримо про захист і про превенцію, правильно я розумію, якщо по пріоритетах іти, то найперше і найефективніше – це протиракетна протиповітряна оборона. Далі, якщо ми йдемо по спроможностях і технічних, технологічних можливостях, якщо вже шкоду нанесено різного ступеню, отут, яким чином ці можливості для нас змінилися, може в різних регіонах, ну і про Київ теж сьогодні, ви ж бачите, ми як столиця теж особливо потерпаємо.
Ви знаєте, 10% різниця між інсоляцію півдня України і центру України.
Угу.
Ну, от. Тому давайте, на жаль, мені треба бігти, от, але я вам скажу одну просту річ.
Ага, все, тоді хвилинка буквально, якщо можна.
От, я, да, хвилинку просто говорю.
Угу.
Треба індивідуально підходити до цього. От, на четвертий рік війни ви повинні, ми повинні, кожен з нас, українець, виставити свої власні пріоритети до того. От, ми повинні любити людину, у якої є дача з банею, от, і приїжджати до нього в гості на шашлик влітку, для того, щоб потім було куди поїхати з дітьми взимку, якщо у тебе якась проблема. Ми повинні згуртовуватися і купувати індивідуальні і такі, як би це сказати, малої суспільної групи засоби генерації і так далі. Тобто сонячна електростанція, це може бути у кожного на балконі, але от моменти, як і генератори, ну, вже давним-давно треба було скинутися і купити генератор на свій будинок, це треба розуміти. Війна продовжується. І мені здається, що одним з таких важливих моментів про прийняття рішень, коли Путін, наприклад, перестав бити по наших заправочних станціях, стало те, що у нас їх стало стільки, що бити по них немає ніякого сенсу. Я цей приклад навожу. Україна вже показала, що можна зробити таку систему забезпечення населення нафтопродуктами, яка є на даний момент саме краще в світі. У нас саме дешеві ціни в Європі, при тому війна. У нас, якщо ти будеш їхати з Харкова до Львова, от, і прям почнуть орешники сипатися тобі по трасі, от, то ти не замедлиш ходу нікуди, тому що ну, максимум, що можеш розвернутися і з цієї сторони дороги переїхати на іншу і заправитися. Розумієте? І це ми змогли досягнути якраз за рахунок того, що був ринок, який створив надлишкову 40% на даний момент, 40% надлишкова спроможність наших станцій нас забезпечувати. От якщо ми зробимо надлишкову ситуацію з індивідуальним забезпеченням себе енергією, от, сенсу бити по енергетиці вже не буде. От, тому, а яка вона буде? Якщо у нас 9 гігават атомної потужності, давайте прибережемо для промисловості.
Угу.
От, значить, нам треба як мінімум 15 гігават потужності індивідуальної чи розподіленої, для того, щоб це вже не мало ніякого сенсу.
Логіка зрозуміла, ну і от апеляція до суспільної свідомості також, мені здається, абсолютно вона самовидна. Андрій, спасибі велике вам за час, який ви нам приділяєте, і будемо раді наступним діалогам у живому етері телевізійного каналу «Прямий». Андрій Закревський, пані та панове, експерт з енергетики, був на живому зв'язкові.
Дуже вам дякую.